Отець Стефан Досенбах. Місяць душ чистилищних. День п'ятнадцятий. Радість у небі з приводу визволення душ із чистилища. Істинно кажу вам, усе, що ви зробили одному з моїх братів найменших, ви мені зробили. Матея двадцять п'ять, сорок. Як запевняв Спаситель, великою буде радість у небі з приводу навернення одного грішника. Луки п'ятнадцять, сім. Однак він знову може втратити дорогу до неба, навіть загинути навіки. Якою ж великою повинна бути радість у небі, коли з чистилища виходить душа, яка вже ніколи не втратить Бога. Радіють святі, бо дуже люблять ті душі і гаряче прагнуть їхнього спасіння. Чисельність їхня збільшується в небі, адже були опікунами тих душ, багато з яких мали до них особливе набоженство. Доброзичливі зв'язки не тільки не зникають у чистилищі, але стають ще тіснішими через велике терпіння, якого дізнають душі, віддані їхній опіці в очікуванні повного спасіння. Бачать у тих душах результат своєї опіки і прохання, плоди свого доброго прикладу. Якою великою мусить бути їхня радість, коли ті душі нарешті покидають безодню чистилища і возносяться до Божого трону як співучасники їхнього вічного щастя. Радіють теж святі ангели, коли заносять наші молитви до трону Божого. Напевне, з особливою радістю приносять Господу Богу ті, які жертвуємо за душі померлих, бо знають про їхнє велике терпіння, а їхнє спасіння знову заповнить ті трони, які опустіли через упадок Люципера і його послідовників. Також ангели гаряче прагнуть слави Божої і знають, як цьому сприяє спасіння душ із чистилища. Бо були вони ангелами-хоронителями тих душ, а обов'язок їхньої опіки над ними ще не закінчився. З якою великою радістю і як надійно виконує архангел Михаїл те завдання, яке церква приписала йому в часі служби Божої за померлих. А все, що чинимо для тих душ, повинен уважати, що чинимо для нього. Ангели і святі вічно славитимуть Боже милосердя за те, що таким чином поблагословив їх опіці, і вічно будуть вдячні тим вірним, які причинилися до спасіння тих, якими вони опікувалися.
Ще більшою є радість Пречистої Діви Марії, коли як цариця світу і матір усіх людей, а значить і душ у чистилищі, єднає своїх вірних дітей у своєму материнському лоні. Адже обіцяла, що тих, хто буде носити її кармелітський параман, якнайшвидше визволить з вогню чистилища в першу суботу після їхньої смерті. Які ми щасливі, що можемо причинитися до тієї великої слави Пречистої Діви. Як щедро вона нас за це винагородить! Який вірний шлях заслужити собі у неї її уважність і опіку. Велика радість Божого Спасителя, коли стаємо Його наступниками і співвідкупителями, бо допомагаємо тим душам найскоріше отримати свою частку в Його відкупленні. Ісус Христос не опускає тих душ у вогні чистилища, адже вони живі члени Його містичного тіла, головою якого є Він. І якщо Ісус Христос сказав: «Істинно кажу вам, усе, що ви зробили одному з моїх найменших братів, ви мені зробили». Тобто, так, це мене буде втішати, і за це буду винагороджувати, якби ви мені самому вчинили. То настільки більше буде втішатися, і наскільки більшою буде наша нагорода, якщо свої добродійства пожертвуємо тим душам, які терплять страшні муки, а самі собі допомогти не можуть. На кінець великою буде радість Отця Небесного, бо Він любить ті душі, які перебувають в Його ласці, які є Його вірними і вибраними дітьми та які будуть Його вічно вихваляти. Хоча мусить їх покарати згідно зі своєю справедливості, але як на землі доброму батькові прикро, коли мусить покарати своїх дітей, так і Господь Бог, Отець наш Небесний, гаряче прагне, щоб закінчилося терпіння Його улюблених дітей. Яку велику радість справляємо Його батьківському серцю, якщо причиняємося до їхнього спасіння. Як мило мусить бути нашому спільному батькові, коли бачить, як сердечно спішимо на поміч нашим терплячим братам і сестрам.
Невже можемо занедбати те, що таку радість справляє цілому небові? Чи не досить одного розважання, аби розігріти і зворушити наші серця, хоч би були холодні й байдужі, а тим самим заохотити нас щиро та розсудливо, а навіть із радістю поспішати на поміч померлим? Молитва. О святі ангели і всі вибрані Божі угодники, прийдіть на поміч терплячим душам у чистилищі. Пресвята Богородице, Пречиста Діво Маріє, будь їм найпершою захисницею. Зверни на них свої милосердні очі і покажи їм Ісуса, благословенний плід лона Твого, о ласкава, о милостива, о солодка Діво Маріє. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь.
Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь. Отче предвічний, через найдорожчу кров Твого улюбленого Сина Ісуса Христа змилосердися над ними. Вічний упокій дай їм, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай спочивають у спокої. Амінь. Приклад. Дон Бернардіно де Мендоза подарував святій Терезі своє чудове помістя поблизу Вальядолід, щоб там заснувати монастир. Але ще до того, як було засновано монастир, Дон Бернардіно несподівано захворів, втратив мову і так помер, що не міг висповідатися, але ще встиг подати знак жалю. Цим дуже засмутилася свята Тереза, бо боялася за його спасіння. А Ісус Христос сказав до неї: «Дочко моя, направду спасіння його було у великій небезпеці, але отримав мою ласку за прекрасне пожертвування для тебе. Проте душа його не вийде із чистилища скоріше, ніж буде відправлена перша служба Божа в тому монастирі». Від того часу не мала спокою свята Тереза, постійно уявляла собі жахливе терпіння тієї душі. Хоч дуже прагнула спочатку заснувати монастир в Толедо, та, переборюючи великі труднощі, відразу взялася до закладання монастиря у Вальядолід.
Тільки було споруджено найнеобхідніше, а вже в наступну неділю відправлено першу службу Божу в єдиному упорядкованому для цієї мети приміщенні. Тоді побачила свята, як під час святого причастя душа її доброчинця в повному блиску вступила до неба, сердечно дякуючи їй за поміч. Тим більшою була її радість, бо вважала, що здійснення обітниці Ісуса Христа треба очікувати аж по першій службі Божій, яка відправиться після перенесення святих тайн до кивоту церкви нового монастиря. Отець де Рібера, Життя Святої Терези, розділ дванадцятий. Посилання на книжечку, як завжди, буде в описі під відео і в коментарях під відео. Слава Ісусу Христу!